Добрий день! Хочу показати компресор гвинтовий виробництва Ozen Compressor, модель O S C тридцять. Це компресор продуктивністю п'ять кубів на хвилину, робочий тиск вісім бар, потужність двигуна тридцять кіловат. Така моделька. Має накручений сепаратор непогружний, масляний фільтр, повітряний фільтр великий, гвинтовий блок Rotorcomp, великий бак масляний, виробництво Ozen так само. Така моделька укомплектована впускним клапаном V M C Італія, також надійні клапана, ременний привод через передачу, якщо треба, можна поміняти тиск, великий радіатор. Така моделька є в наявності. Класний сервісний доступ має. Відкриваються дві бокові панелі з одного боку і з іншого. Отак, панелі отакі мають додаткові фільтруючі мати, які можна продувати, мити. Якщо вже негодний, то можна поміняти. Поролон звукоізоляційний, маслостійкий, що зменшує шум роботи компресора. Дуже класна якість, класна порошкова покраска, якість зборки, всі комплектуючі. Що зараз покажу електрошкаф європейських виробників, ключові, блок керування Logik дев'ять, це італійський. Такі група контакторів, пускачів, реле, все A B B, якщо бачите. Класна зборка, класна якість. Даємо гарантію. Якщо що, звертайтесь, допоможемо підібрати вам компресор.